Сьогодні з нами буде, як і завжди, традиційно, людина, яка не боїться приходити в ефір. Але вона не тільки не боїться приходити в ефір, вона не боїться приймати участь у бойових діях. І а це спецпризначенець, полковник ес бе у «Альфа», військовослужбовець, народний депутат України Роман Костенко. Так багато і все про одну людину. Вітаю.
Вітаю, друже.
Романе, дивись, а, давай зразу про важливе, тому що ситуація на фронті, ну, м'яко кажучи, останній тиждень не просто не тішить, а помітно напрягає. На кордоні Чернігівщини фіксується військова присутність Російської Федерації. І про це заявляє речник ОТУ «Сіверськ», офіційна особа. Водночас він зазначає, що найбільша концентрація ворога по обстрілах та живій силі напроти Сумської області, у Курській області. А тим часом очільник Сумської області Олег Григоров повідомив, що росіяни взяли під контроль вже чотири населених пункти Сумщини. Саме взяли, не як раніше казали, Д Р Г, інколи буває присутність. Ні, вже захопили, закріпилися, і їх вже вибити звідти не можна. Я сьогодні говорив, до речі, з своїми побратимами ще по піхоті, які зараз там, і вони кажуть, що росіяни не, ну, не мають планів зупинитися. Більше того, вже помітно, що підтягуються нові сили і для, для того, щоб розвити успіх на цьому наступальному напрямку. А, захоплені на Сумщині Новеньке, Басівка, Веселівка та Журавка. До речі, просунулись не лише на Сумщині, а ще у Харківській і Донецькій областях. Про це повідомляє Deep State і надає карти. І це підтверджують бійці з позицій. Вперше з грудня Росія захопила в Україні понад ста квадратних кілометрів за тиждень. Це, ну, такий прорив в негативному сенсі. До кордону з Дніпропетровської області у ворога залишається близько трьох кілометрів. Спостерігається перекидання, до речі, військ російських військ на ці напрямки: Запоріжжя, Покровськ, Констаха, Сумщина. І, ну, ситуація не найкраща. Скажи мені, будь ласка, якщо нічого ж не змінювати, то вона буде тільки погіршуватись. Що зараз спостерігається на фронті, як ти вважаєш? Тому що, ну дивись, я чув декілька фраз про те, що, ну, це тактичні ситуації, але е, коли починаєш спілкуватися з генералітетом, вони кажуть, що ситуація предкритична. І як би не стало так, якщо люди не розуміють, що відбувається, що можемо восени захищати Київ знову. Так от скажи мені, будь ласка, ситуація буде погіршуватися, якщо не виправляти ситуацію.
Ну, да.
Що зараз спостерігається на фронті, і може час відкрито визнати, що необхідна перебудова держави під довготривалу війну і перед негайними загрозами для держави?
Так, я вже ти так скільки всього проговорив, я не знаю, з чого починати відповідати.
Починай, чого хочеш, але це пріоритет.
Ну, дивися, якщо ми говоримо, да, якщо ми говоримо про фронт, давай спочатку військово, а потім ти задав в кінці політичну історію, тоді будемо говорити вже про політичну, бо, ну, я думаю, що зараз важливо відповісти на першу частину, яку ти говорив, це військово.
Давай.
Ну, дивись, я думаю, що тут всі розуміють, що якраз це той період, коли починається оця, ну, ми не будемо казати весняно, там, осіння кампанія. Це от літня осіння кампанія, до якої ми всі йшли, там, через якісь дипломатичні речі, через шлях до перемовин, там, всіх посадити за стіл, поговорити. Хтось сподівався на припинення вогню, хтось на якесь там перемир'я, що все-таки Трамп чого доб'ється. Але все те, що було, показало, що ми просто входимо в цю е, літньо-осінню кампанію і що Росія не збирається зупинятися. Це означає, що ми й далі будемо, як мінімум, літо і теплі або недождливі місяці осені будемо продовжувати вести бойові дії. Літня кампанія, вона найбільш така активна. Якраз в цій кампанії, як правило, ворог намагається захопити найбільше територій, тому що цьому сприяють і погода для ведення бойових дій, там можливості, маскування, там просування не тільки по дорогам, а по, і по всім напрямкам. Тому ворог, звичайно, буде максимально використовувати це. Ну і як наслідком є захоплення територій. Те, що ми бачимо, це те, що ворог уже використовує, ну, в першу чергу, можливості для е, наступу. Що конкретно по напрямкам? Ну, е, що там на Чернігівській області, там є скупчення російських військ, ну, воно там було завжди, це скупчення російських військ, ну, це кордон Російської Федерації, воно е, там є, але загрози звідти ми е, не вбачаємо, там стоять наші війська, так само, як і стоять на кордоні з Білорусією, е, стримують противника.
Вибач, переб'ю. Це там, де кордон з Росією, це так звані три сестри, там, де є е, місце, де об'єднаний кордон Білорусі, Росії і України.
Да.
Це. Але ж ми знаємо також, що росіяни готуються до е, навчань Захід, які будуть на території Росії, на території Білорусі. І там може бути доволі велике угруповання зараз сформоване, яке буде нести загрозу. До речі, Європа, ну,
Ну, я дивися, коли, коли я говорив е, там навіть з розвідкою, поки що, ми подивимося, як воно буде, коли я задаю питання, мені відповіли е, однією фразою, я там задаю керівництву, вони сказали, ні о чому. Ну, ми подивимося, як вони будуть е, там накоплювати, які там будуть війська, що вони будуть робити. Ми бачимо, що і Польща на це е, реакцію намагається м, зробити. Тут уже добре, то Літва, да, тому що вони вже розуміють, що це питання Білорусі – це не тільки проблема вже України, а вже й проблема Європи і цих країн, які вже постраждали свого часу від Російської Федерації і від Радянського Союзу.
Литва.
Тому вони на це реагують, і це дуже добре. Тому, е, говорячи про цей напрямок, ми обговорили. Далі про Суми. Дійсно, ми бачимо на напрямку Сумському, це у нас один із таких зараз напрямків гарячих, і ми бачимо там угруповання військ, воно було там, ну, майже рік, мабуть, да, вони збирали це угруповання для того, щоб витіснити нас з території Курської області. Повністю вони цього не зробили, не змогли, але, ну, забрали максимум території, витіснили нас десь на нашу територію, десь за нашу територію, скажімо так, за наш кордон, а десь ми ще тримаємо оборону. І це стало наслідком того, ну, мабуть, зміни планів Російської Федерації, тому що з самого початку в них був напрямок, от коли ти казав там про Дніпропетровську область, про Покровськ, тобто вони розкатали той смертельний каток свій, і вони туди в топку просто бросали там цілими полками свій особовий склад, він там гинув, але вони по сто метрів в день забирали і наближались до Покровська. Ми пам'ятаємо істерики, крики, що от завтра Покровськ буде захоплено. Це ще рік назад було. Слава Богу, що наші сили оборони втримали, але для ворога то був пріоритет, і ми це розуміли. І ворог не збирався міняти пріоритети. Навіть ціною того, що в них була захоплена частина території на Курщині, вони все рівно максимальні резерви кидали на Покровськ. І це ми бачили ці пріоритети, намагаючись там десь відтягувати війська, вони кидали, але чисто для оборони. Потім вони збирають ці війська і, скажімо так, переходять до оборони. І тільки тоді, коли приходить Трамп до, скажімо так, вибирається президентом, і коли він починає говорити за там якісь перемовини, за якісь там перемир'я, Росія розуміє, що оця територія, захоплена Україною, це, так сказати, якщо говорити язиком Трампа, це козирна карта в, на стороні України. Що якщо будуть якісь перемовини, Україна скаже, що дивіться, ну давайте ми вам даємо ці території, а ви нам там віддаєте, я не знаю, там АЕС або ще якісь території. Росія цього допустити не може, щоб була якась слабкість, за що вони б могли, <clears throat> ми могли б зачепитися. І вони потім перестають, їх зупиняють на Покровській в той момент, і вони починають пріоритизувати, починають, змінили свої плани і починають нас витісняти з всіма силами з Курського напрямку. Зараз, коли дійшли до кордону, і Герасимов ще місяць назад, ще, якщо я не помиляюсь, доповів Путіну про те, що завдання виконано, війська Збройних сил України витіснені з російської території. Але це була брехня. Наші війська ще там є, да, не на великих територіях, але вони ще тримають оборону, ну, називаємо так, на буф, створена буферна зона, хоч і невеличка, але наші війська на території Російської Федерації. І ми їм поламали плани, вони мали перекинути свої війська, як тільки витіснять нас, вони мали їх перекинути на інші напрямки, особливо десантні бригади, які приймали участь, у них вже були накази бойові, і ми це знаємо, ще місяць назад вони мали бути передислоковані, хто на Покровськ, там, хто на Лиманський напрямок, хто десь там на Часів Яр. Але через те, що вони не змогли нас витіснити, вони й далі продовжують виконувати завдання. І тут е, ми бачимо, що приїздив Путін, бригади не перекинуті, і вони розіграли оцю комедію, пам'ятаєш, з історії, а давайте створимо тут буферну зону, коли там губернатор звертався до Путіна, а давайте створимо тут буферну зону. І Путін каже, да, Путін каже, ну окей, давайте.
Так, було, було.
Типу, зараз прийняли рішення, але ж ми бачили, що війська були підкидались, і особливо ми бачили, що там було скупчення якраз на Сумському напрямку підрозділів морської піхоти. А ти знаєш, що вони останнім часом морську піхоту використовують для таких серйозних м'ясних штурмів, де потрібно проривати, проривати серйозні рубежі оборони, де, де в принципі, людей не вважають за людей і просто їх там трупами завалять.
Саме так.
І ми бачимо, якраз на цьому напрямку йде накопичення саме цих підрозділів. Туди приїжджав, зараз боюсь помилитися, чи заступник командувача морської піхоти, вони ж створили нове командування через те, що вона, ну не сказати, неефективна, вона ефективно вкладає людей в могили морських піхотинців російських. І вони там щось планують, і ми бачимо. І я думаю, що це ці питання про буферну зону, що вони хочуть десь підійти до, ну скажімо так, відтиснути нас і підійти там, я не знаю, на пушечний вистріл артилерії десь до Сум або близько туди. Оце в них зараз такі плани, які е, ми бачимо. Чи зможуть вони це зробити? Ну, скажу так, у нас там так стоїть таке доволі добре угрупування, і сказати, що це вони зроблять на раз-два, ну, це бій покаже. Це покаже. Я думаю, що е, якщо все буде нормально, якщо всі сили і засоби будуть використовуватись нормально, то в них можливості такої не буде. Це, що стосується Сумського напрямку, дійсно він зараз є такий самий е, ну, пріоритет, який потребує, потребує уваги з боку командування, з боку політичного керівництва, тому що, знаєш, щоб не було цієї історії, коли ми самі зініціювали наступ на ту територію, а потім в результаті вони оказались під Сумами.
Пріоритет. Пріоритет.
Цього точно допустити не можна. Потрібно як мінімум триматися вже, якщо відійшли, якщо не змогли втриматись на тих територіях захоплення, то потрібно тримати свою територію, тому що під загрозою можуть опинитися Суми.
Тримати свою територію.
Росіянам тільки дай, ну вони зайдуть там на двадцять кілометрів, наприклад, просунуться, візьмуть під артилерійський е, контроль місто Суми. Ну да, захопити вони його не зможуть тими силами, які є, тому що це, ну, доволі таке велике місто.
Але будь що?
А будуть знищувати не тільки кабами, а й просто артилерійським вогнем цивільних людей. Тому оце історія, яку потрібно пріоритизувати і де потрібно тримати хороші резерви, щоб вони не просунулися. Це оце що цей напрямок. Далі Харківський, там вони десь накоплювалися, але теж за моєю інформацією, те, що нам доповідають, що там немає такої загрози, саме такого прориву е, глобально. Да, вони там намагаються розвивати успіх на тих напрямках, де вони зараз є, але саме загрози такого глобального в них немає. Ну і далі по всім напрямкам, в принципі, Покровськ, зараз іде у нас Часов Яр, Покровськ, Торець, ці напрямки вони як були гарячими, так і є.
Констаха.
Ну, Констаха, Часів Яр, це ж якраз той напрямок.
Але там, я бачу, зараз окремо вони просуваються. Вони взяли під контроль одинадцять населених пунктів. Це офіційна інформація, і вони зараз концентрують удар в напрямку Констахи.
Ну, для них це завдання, да, для них це завдання взяти Констаху, да, да, і перерізати цю трасу на Дружковку і на е, Славянськ, е, Краматорськ.
Таке відчуття, технічне завдання, так.
Е, дійсно вони, але е, там немає ще нічого такого там критичного. Ну, я, я тобі скажу так, що от коли Путін говорить про м, оцю буферну зону, про яку всі заговорили, ти ж пам'ятаєш, він уже не перший раз про це говорить. Він уже говорив це про буферну зону, і після цього почалась рівно рік назад операція на Харківщині. Коли вони там, ну, просунулись десь на один кілометр, десь на два, десь, ну, Вовчанськ знищили, тому що зайшли в Вовчанськ, а потім вийшли з нього, і потім, потім просто його кабами знищили, живе місто, місто, яке було е, на кордоні з Російською Федерацією. Тому е, говорять про, е, про цю буферну зону. Коли кажуть, що Росія хоче створити буферну зону по кордону з Україною, просто починаєш собі думати, а що ж вони мають на увазі, цю буферну зону? Ну, в нашій з тобою логіки, наприклад, військової, що таке буферна зона? Ну, в принципі, хороша штука, якщо говорити з точки зору, що ти маєш таку зону, це десь м, буферна зона на глибину двадцять кілометрів там, в сторону противника. Чим ти себе по, по,
Це зона, ми пояснимо людям, це зона вистрілу, пострілу артилерії.
по, да, приблизно. Бажано б, звісно, на тридцять було, ну на двадцять уже. Це ти собі робиш такий запобіжник від того, що якщо і почнуться якісь рухи, наприклад, такі як на Курщині, то ти зможеш швидко відреагувати, якщо будуть бойові дії, як ми пам'ятаємо, ще до Курщини в Білгородщину заходили на е, російський добровольчий корпус, то це все буде, як би так сказати, в сірій зоні на території противника. Тому, звичайно, Росії вигідно це зробити, але ми ж ми маємо бути реалістами і оцінювати, і вони мають бути реалістами. У нас з Росією кордону десь, якщо брати сухопутний, більше двох тисяч кілометрів. Ну і тисячу вісімдесят з російської, з Білорусі.
І якщо, ну, дві тисячі кілометрів, хай там частина, де йдуть бойові дії активно, десь там вісімсот кілометрів, це Запорізька, Донецька, Луганська області, де йдуть активні бойові дії, а весь північний кордон, ну, грубо візьмемо по мінімалці, це десь тисяча кілометрів, да, від Чернігівської там до Харківської. І, ну, на двадцять кілометрів, якщо ми там візьмемо тисячу на двадцять, це двадцять тисяч квадратних кілометрів, правильно ж?
Так.
Да. Ну, я хочу сказати, що Росія в минулому році, використовуючи свій максимальний ресурс, а в минулому році вона на піці була, використання своєї техніки, особового складу, кожного місяця у них нормальні там кошти, вони набирали, е, е, мобілізація в них проходила. Так от, втративши сотні тисяч своїх солдат, е, безповоротніми втратами, втративши тисячі одиниць техніки, втративши кучу ресурсів, Росія за рік змогла захопити квадрат п'ятдесят дев'ять на п'ятдесят дев'ять, це десь чотири тисячі квадратних кілометрів. чотири тисячі за рік. Це сконцентрувавшись на одному напрямку. Тут про буферну зону, якщо ми тільки половину, ще раз кажу, беремо, це треба, ну, п'ять років. Якщо вони такими ж темпами будуть, у них буде техніка, у них будуть боєприпаси, їм так само корейці будуть допомагати. Але це при умовах, що ми не будемо захищатись не гірше, мобілізація в нас буде не гірше і давати нам зброю будуть не менше. Тому така проста математика, звичайно, вона надто спрощена, але це так, щоб ми е, зрозуміли, коли Путін робить заяви, вони мають бути чимось, ну, на щось мають спиратись. Тут прості голословні заяви, да, можливо, там хочуть зробити на Сумах якесь те, що ми робили колись на Курщині, але щоб зробити реальну зону, їм потрібно залишити всі напрямки на Сході, всі напрямки десь там на півдні, на Запоріжжі, і просто концентрувати, щоб захопити ці е, території. Тому отака проста математика.
До речі, на Запоріжжі фіксується концентрація в районі Токмака і Василівки. І там доволі велика кількість росіян зараз сконцентрована, хоча вони займають пасивну позицію. Я, до речі, пам'ятаю, що коли ми були на Запоріжжі,
Пасивні росіяни, да?
ну це дуже пасивні росіяни, <laughs> скажімо так. Так от, <laughs> це співпадіння. Так от, <laughs> так от, коли ми були на Запоріжжі, ми були в Білогорівці, це напрямок Оріхова, за Оріхов вже туди на Щастя, на Єгоровку, отуди той напрямок. Так ми спостерігали завдяки Б П Л А, які тоді в нас були, що росіяни вже В травні двадцять другого бетоном заливали оборонні споруди. Готувалися вже тоді. Травень двадцять другого. І я тоді був здивований, і ми з моїм ротним Васвасом обговорювали це. Він каже, вони не планують відходити. Вони планують тримати позицію, йти вперед, знову закопуватись, робити нові і відходити. І тут запитання. У нас готові на Запоріжжі, на Запоріжжі, на Запоріжжі, на Харківщині, на Сумщині оборонні споруди?
От, знаєш, дуже складно відповісти на це питання. Чому? Тому що, скажімо так, вони готові. От те, що ми бачимо, і те, що контролювали, я там був в комісії, те, що ми їздили, то вони як наче готові. Такі споруди, які, скажімо так, є в статутах, які там рили під час Першої світової війни, там Другої світової війни, це траншеї, це перекриті щілини, це доти, дзоти, бетонні споруди, які, в принципі, підходять для там війни там, Першої світової, Другої світової, можливо, ще й В'єтнамської, якщо, ну, всі війни, мабуть, всі війни до повномасштабного вторгнення в Україну, коли почалися дрони. Але питання в наступному, що ця ж війна внесла свої корективи, а якщо у нас дві організації будує споруди, це Державна служба транспорту, яка при Міністерстві оборони, це військовослужбовці, яким виділяють кошти, вони е, будують інженерні споруди, і це е, ну, військові адміністрації. То якщо ми говоримо про Державну службу е, транспорту, де керує генерал Яковець, то я скажу, що вони розуміють, що вони будують, тому що це сучасні споруди з закритими е, повністю окопами, в більшості своїй, перекритими. Тому що який толк взагалі е, рити ці всі окопи, якщо вони відкриті? Це раніше там врятувало від артилерії, раніше там від пострілу танку, в тебе там своя ячейка. Зараз, ну, противник в першу чергу прилетить туди і тебе знищить. Якщо ти сидиш там в ячейки для стрільби, якщо ти просто по окопу е, пересуваєшся, тебе просто знищать. Зараз бійці, якщо йому вибрати, він сам собі десь в стороні вириє нору і там сяде, чи сидіти в тому, що йому, ну, скажімо так, вирила ова, він вибере окремо. Тому що це є ціль, в яку зразу прилетить дрон. І я вже ми бачили, мабуть, сотні відео, коли так і відбувається, коли боєць займає позицію, йому просто там нема куди дітися. Тому от Д С С Т, але це невелика частка, вони роблять правильно, вони як мінімум накривають їх. І це вже е, сучасні вимоги, так само, як і сучасні вимоги до бронетехніки, коли вона має бути накрита. Ну, у нас уявлення, пам'ятаєш, зі школи було, що танк – це танк, він виглядає як танк. А в цій війні, якщо танк виглядає як танк, то він живе не більше тридцяти секунд, залежить від оператора, який просто там потратить час, щоб його знайти на, на полі бою, тому що він своїх функцій не виконує, він навіть не виїжджає на дальність свого ефективного пострілу. Тому я скажу, що от відповідаючи на твоє питання, на жаль, багато траншей і окопів, які вкинуті гроші, які доглядаються, які побудовані, в принципі, по стандартам, мабуть, з яких частину вкрадені гроші, ми вже так, знаєш, комплексно беремо, то хай правоохоронні органи там займаються цією історією, але ми бачили багато розслідувань і того подібного. Але вони не виконують основного того, чого вони мають виконувати, не захищають бійця від дрону. Тому потрібні нові стандарти, це має працювати Міноборони. І потрібно брати приклад Д С С Т генерала Яковця, як правильно відбудовувати ці окопи, щоб солдат там не, ну скажімо так, не, не гинув прямо там на місці. Тому отака відповідь. Окопи наче є, але не всі вони захищають бійців, а деякі, мабуть, є ще й більшою загрозою, ніж захистом, коли вони не накриті зверху від дронів.
До речі, ти правий на сто відсотків. Я дуже часто останнім часом чую, що пропозиція використовувати сітки або в деяких містах, наприклад, навіть аеростати, тому що це найкращий захист деяких об'єктів саме від дронів, просто не чують в Мінобороні. Хоча всі експерти кажуть, окрема історія – це гвинтокрили з тепликами, ну там, там багато є пропозицій.